Звати мене Олег Пивовар, я народився в місті Горішні Плавні Полтавської області. Навчався в Харківському авіаційному інституті, де отримав спеціальність економіст. Працював на державній службі, потім займався питаннями оренди, земельни, земельними питаннями. Потім двадцять четвертого нуль другого пішов добровольцем воювати, попав в інженерно-саперний підрозділ, був сапером, старшим сапером, потім командиром взводу. Воював на Київщині, на Харківщині, отримав бойову травму і був комісований з армії. Мені дуже подобається проєкт Київської міської адміністрації «Київ Мілітарі Хаб». Вони опублікували інформацію про це, посилання на Google форму. Туди зайшов. Тут я реально для себе взнаю нові речі. Дуже багато нових речей. Я думаю, відсотків десь там вісімдесят. Якби основу, базис, базис, що тут дають, я розумію, там вибухові речовини, це міни, це інженерні боєприпаси, я якби їх розумію. Ну, а самі процеси гуманітарного розмінування, для мене це нове, я, якби, мені це цікаво. Сапер – це людина мистецтва. Там підхід завжди, завжди творчий підхід. Ти для кожного об'єкта розробляєш там тактику, стратегію. Ти повинен думати нестандартно, не шаблонно. Ну, це мистецтво. Побратимство – це, ну, для мене це дуже якби важливо. Я підтримую контакт з усіма, з ким я служив. Ну, те, що можу, те, що можу зробити, я людям завжди допомагаю, роблю. Ну і тут, і тут зібралися люди, які розуміють, що таке побратимство. Це не дружба, це більше, ніж дружба, це ну, зв'язок, я думаю, що до кінця життя. Да, я рекомендую, я не тільки зараз це кажу. У мене двоє побратимів на наступний курс вже записані, в перелік записані. Да, я максимально розповідаю людям, які, ну, якісь дотичні до цього, до цієї сфери військової, що є така можливість.